Добрий вечір, друзі. Компанія Автопарк, Вінницький філіал презентує вам ось таке чудове нове надходження Ford Mondeo 2011 року випуску, 2 літра бензин на автоматичній коробці передач. Обутий автомобіль в 17-радісну зимову гуму на легкосплавних дисках. Також автомобіль має задню камеру, але її потрібно підключити. По салону автомобіль має чудове шкіряне оздоблення, також є підстаканник на задніх рядах, третій підголовник, карти дверей в чудовому стані, потолок також в чудовому стані, не заплямований та не подертий. Переходимо наперед, у нас також є безключовий доступ, підсвітка дзеркал та підігрів дзеркал. По автомобілю передній ряд карт дверей в чудовому стані. Сидіння автомобіля переднього ряду не зашуровані, не затерті. Має двохзонний клімат-контроль та адаптивний круїз-контроль. Також є п'ятиступінчастий підігрів сидінь та п'ятиступінчастий обдув сидінь. Має також безключовий запуск. Даний пробіг автомобіля зазначений 150 тисяч. Тому чекаємо вас в нашому салоні на вулиці Соборна, 1А. Також діє програма лізінгу та трейдину.